Аномальна спека б'є історичні рекорди. Всі регіони України чекають на спад температури. Коли нестерпну жарюку попустить, розповіли синоптики. Значно зросла кількість харчових отруєнь та проблеми в електрогенерації. Про це розповім у випуску. Підписуйтесь на канал «Сейчас», аби знати більше, і до справи. Такого українська столиця ще не переживала. У Києві зафіксували новий температурний рекорд. 15 липня максимальна температура повітря стала найвищою за останні понад 140 років. Вона склала плюс 34,2 градуса Цельсію. Такі метеорекорди встановлюються вже п'ятий день поспіль. За цей час в Києві встановлено вже 11 температурних максимумів. Однак спека поки нас не полишає. Український гідрометцентр дав прогноз погоди на середу, 17 липня, по Київщині. Отже, температура по області в темний час доби 20-25 градусів. Вдень спека сягатиме позначки на термометрі у 35-38 градусів. В самому мегаполісі вночі 22-24, а вдень жителям та гостям столиці радять бути готовими до жару у 35-37 градусів. Щоправда, можна сподіватися на певне спасіння. Вдень місцями пройде короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. І це не межа. Метеорологи спостерігають небачену за всю історію спостережень температуру повітря. На піку подекуди ртутний стовпчик досягає відмітки у плюс 48. Також незабаром прогнозують нові рекорди коливання температур у Європі. Аномальну спеку пов'язують із природнім явищем Ель-Ніньо, що нагріває Тихий океан. У середині тижня надзвичайна спека утримуватиметься в Україні, проте з четверга очікується зниження температури повітря на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині. А ще 17 липня локальні грозові дощі передбачаються у західних областях. Про це написала у своєму блозі синоптикиня Наталка Діденко. Упродовж 19-20 липня зона ослаблення спеки посунеться на південь, центр та схід України, додає вона. Окрім спраги, кволості та поганого самопочуття, спека приносить ще й інші проблеми. Якщо недобросовісні підприємці економлять на генераторах, псуються продукти в магазинах та ресторанах. Кількість харчових отруєнь за останній тиждень зросла утричі, констатують у Держспоживслужбі. Центр громадського здоров'я України дав поради, як харчуватися в умовах духоти. Пийте достатньо рідини, але уникайте солодких газованих напоїв та алкоголю. Слід обирати легку їжу з багатим вмістом рідини. Рекомендують відмовитися від жирної їжі, адже за певних умов її споживання може підвищити ризик отримати тепловий удар. Не вживати страви з надмірною кількістю спецій, червоного та чорного перцю, імбиру, часнику, але натомість їсти маленькими порціями та часто. Варто зменшити споживання солі та перероблених продуктів, м'ясних ковбас, консервацій, хлібобулочних виробів. Від морозива та замороженого соку теж радять утриматися.
Надскладна ситуація і в енергетиці. У Дніпрі через аварійні відключення світла не працює половина світлофорів, в основному в центрі міста. Глава Миколаївщини Віталій Кім пояснює, у системі є значний дефіцит потужності. Це впливає і на техніку, є збої в роботі обладнання в регіоні. Нагадаю, що за даними Укренерго, вночі стався вихід з ладу обладнання на одному із енергооб'єктів. Простими словами, через аварію на обладнанні відвалився шматок генерації. Відповідно, зменшилася і без того квола потужність, яка в нас залишилася після російських атак. Тому ставимося до споживання електроенергії відповідально, бережімо себе та близьких і користуємося порадами, аби пережити палючий літній період. Дякую вам на цьому за увагу. Закликаю підписуватися на канал Сейчас, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Ще побачимось. Росія горить і плавиться. Сусідню федерацію накривають аварії, пожежі та непогода, яка несе за собою відключення електроенергії. Всі природні катаклізми, які заважають росіянам жити, ми зібрали в одному випуску. Раджу одразу підписатися на канал Сейчас і починаємо. Тільки понеділок, а тиждень у Росії вже не задався. Відключення електроенергії через нічну грозу та шквалистий вітер стався в Орловській області. Про це повідомила прес-служба уряду в понеділок, 15 липня. Основними причинами стали падіння дерев та накидання гілок на дроти високовольтних ліній, пише у своєму телеграм-губернатор Кличков. Загалом блекаут накрив понад 350 населених пунктів у регіоні. Заживити абонентів планують у найближчу добу. Тим часом під Новоросійськом горять турбази. Пожежа почалася ще в неділю ввечері, палає на території лісового масиву села Дюрсо Краснодарського краю. Вогнем охопило 62 гектари. За даними МНС, полум'я пошкодило 300 будівель на базі відпочинку «Романтик» і ще 8 будинків на базі відпочинку «Блакитна хвиля». Евакуйовано 500 осіб із шести навколишніх баз відпочинку. Через масштаби горіння у місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Про це повідомив голова міста Андрій Кравченко. За його словами, на піку попередня площа займання становила 22 гектари.
Сильнейший пожар. Дорогу отрезал. База горит вся. Стоянка с автомобилями тоже горит. Все, кто остались целые тачки, вот сюда приехали. На оправу не выйдешь.
Нині рятувальники усувають осередки спалаху, що залишилися. Зазначається, що на місці продовжують працювати літак Іл-76 та два вертольоти К-32 та Мі-8 із водорозливними пристроями.
Ну а разом із пожежами не дає про себе забути бавовна. Цього дня дрон атакувало одразу два населені пункти Білгородського району. У селищі Октябрьський внаслідок атаки БПЛА постраждали двоє мирних жителів. У момент нальоту чоловіки знаходилися всередині автомобіля. У одного осколкові поранення правого предпліччя та голови, у другого – баротравма, розповідає губернатор Гладков. Вся область ризикує залишитися голодною. Через обстріли на Білгородщині не збирають зернові на 6 тисячах гектарів. І це не багато не мало 8% загальної площі. Крім того, керівник цими землями доручив обмежити доступ до прикордоння, що обстрілюється. Послухаймо.
Ситуация, которая складывается в приграничье, ситуация продолжает оставаться крайне напряженной. Страдают люди, гибнут мирные жители, много раненых, много разрушений. <clears throat> Необходимо принимать дополнительные решения по защите населения в рамках тех полномочий, наших возможностей, которые есть в нашем распоряжении.
Залізниця не витримує. Одна людина загинула, одна постраждала при сходженні товарняка в Старому Осколі у ніч з неділі на понеділок. Постраждали двоє співробітників локомотивної бригади, їх доправили до лікарні. Один із них помер сьогодні. За даними телеграм-каналу «Білгород номер 1», один із поїздів був несправним. Цієї ночі неспокійно спалося ще кільком російським регіонам. Якщо вірити сповіщенням від Міноборони РФ, у ніч на 15 липня ППО ворога знищила 15 безпілотників у Брянській області, один у Липецькій і ще 6 у тимчасово окупованому Криму. Росіяни в шоці від громихань та сильних бабахів, але тамтешня влада заспокоює, мовляв, все під контролем. За словами липецького губернатора Артамонова, БПЛА впав на територію електропідстанції у Становлянському муніципальному окрузі. Жертв немає, а роботу електропідстанції не порушено, стверджує він. Хлопало у Брянській області. Їхній градоначальник заявив про відсутність руйнувань та постраждалих. В анексованому Севастополі, за словами Развожаєва, уламки дрона впали в районі мису Фіолент на території одного приватного будинку. Путініст не згадав про те, що був приліт, а за даними пабліка «Кримський вітер» вгатило по садовому товариству «Катюша» на монастирському шосе на Фіоленті. Повідомляють, що від дронів постраждала військова частина радіоелектронної розвідки Чорноморського флоту Росії. Там є антени, схожі на антени РЛС, а також супутникові антени.